двісті шість спортсменів у двадцяти семи видах спорту. Це український десант на Олімпійських іграх у Бразилії. Сьогодні, утім, за українським часом уже завтра о другій годині ночі стартує урочиста церемонія відкриття ігор. Проте деякі атлети, а саме лучники, встигли розпочати змагання вже сьогодні. І з нами на зв'язку кореспондент із Ріо Ярослава Шумик. А, Ярослава, вітаю. Скажи, будь ласка, чи готове місто до змагань?
Вітаю студію вас з Олімпійського селища в Ріо-де-Жанейро. Бразильці, як господарі першої в історії Південної Америки Олімпіади, ще кілька років тому декларували грандіозну церемонію відкриття. Утім, через кризу їм довелося суттєво скоротити своє фінансування, фактично удвічі. Відтак на церемонії відкриття і закриття як Олімпіади, так і Паралімпіади буде витрачено близько шістдесяти мільйонів доларів. Щоб зрозуміти, наскільки зменшена ця сума, це у дванадцять разів менше, ніж було в Лондоні, і фактично у двадцять разів менше, ніж було в Пекіні. Утім, попри це, автори сьогоднішнього вечірнього дійства мають намір підтримати дух бразильців і нагадати їм про особливість нації, яка подала, подолала рабство і яка насправді дуже любить життя. У зв'язку з іграми місто переповнене поліцейськими та військовими. За офіційними даними, їх тут близько вісімдесяти тисяч. Ми бачили бронетехніку поруч з олімпійськими об'єктами. Поліцейські та військові захищають тут не тільки від можливих терористичних актів, а в тому числі від місцевих злочинців, яких тут насправді доволі багато. Скажу такі особисті спостереження, що у Ріо з другого серпня я насправді не бачила жодного жителя місцевого поруч з олімпійськими об'єктами. Я так розумію, тут їх насправді серйозно фільтрують. Збірна України буде виходити сьогодні на парад майже однією з останніх, згідно з португальською абеткою. Чисельність делегації сто тридцять учасників. Хочу зазначити, що дівчата-спортсменки будуть одягнуті от ось таке саме плаття, як на мені. Я вирішила трішки долучитися до олімпійського руху. Студія.
Ярослава, скажіть, будь ласка, початок змагань затьмарив скандал після інтерв'ю українських спортсменів телеканалу «Росія». Чи вдалося поспілкуватися з нашими спортсменами з цього приводу?
Наразі поки що не вдалося, вони зараз перебувають на тренуванні, вони, верніше, з нього вже мають їхати, от ми їх тут чекаємо, але вдалося поспілкуватися з державним тренером збірної України з легкої атлетики. Він летів разом з дівчатами у тому самому літаку, розповів, що вранці, коли вони вже підлітали до Ріо, це була вже фактично десята година перельоту, він проснувся і побачив, як російська журналістка бігає на борту літака, так він сказав. Він був впевнений, що вона спілкується з російськими спортсменами, які також були на цьому ж регулярному рейсі. Утім, виявилося, що спілкуються вони не тільки з росіянами, самі, самими дівчатами, звісно, уже поговорили. Дівчата, можна сказати так, розкаються від того, що вони зробили, вірніше, з того, що зробили з їхніх слів. Тому що насправді ми знаємо, як працює пропагандистська машина Росії. Люди говорять одне, а в ефір показують зовсім інше. Власне, це підтверджують і слова державного тренера. Прошу їх послухати.
Это была изначально провокация российской журналистки. Мы уже потом посмотрели, что она сама по себе является... Э, э,
Дуже, дуже відомою особою, на жаль.
Вот. И, э, вы понимаете, здесь тоже э, был э, э, моменты монтажа. Да, девочки говорили, что да, жалко, э, жалко чистых атлетов. Но она же вырезала, когда они говорили о том, что не жалко систему, которая была э, ну, пронизана всеми нарушениями.
Власне, ось такі слова В'ячеслава Тертишника. Ми обов'язково дочекаємося дівчат, вони обіцяли до нас прийти і трошки згодом повідомимо вже їхню позицію. Я думаю, що Україна їх хоче почути. Студія.
Дякую, колего. Ярослава Шумик із Ріо про початок Олімпіади, скандали та перший виступ наших лучників.